Друзі, вітаю вас на каналі Біблійної школи SOLA S. Сьогодні ми попробуємо розібратись в такому питанні, як скинія заповіту. Що це таке? Чому Господь в деталях говорив про цю скинію, як вона має бути побудованою? І чому цілих, здається, 4 розділи Господь виділяє для того, щоб розказати Мойсею про самі навіть дрібниці скинії заповіту? А Мойсей іде і все це в дрібницях робить. Яке це має значення для нас? Яким прообразом є це для нас сьогодні? Розберемося в цих питаннях. І, по-перше, я хочу дати банальну відповідь, дуже просту, а потім ми трохи заглибимось. Я думаю, що одна з причин поверхневих таких в такому детальному описі полягає в тому, що всі ці деталі мали бути занотовані, вони мали бути записані для майбутніх поколінь. У випадку реконструкції, у випадку поправити щось, людина мала знати і розуміти, якою досконалою, незмінною має бути скинія. Чому? Тому що ця скинія це була довшим періодом спілкування Бога з людьми. І ви знаєте, що з часом видозмінюються різні речі, навіть наші квартири чи будинки, вони з реконструкцією приймають якийсь інший образ, десь поправити, десь щось зробити. І для Господа було важливо, щоб скинія була незмінною. Тому перша така банальна причина всіх цих деталей полягала в тому, щоб ці всі елементи були записані, занотовані, і люди майбутніх поколінь знали точно, якою має бути скинія. А тепер давайте трошечки більше заглибимось. Перша причина – це є те, що скинія була тінню і прообразом небесного чогось, чогось прекрасного, чистого і ідеального. Подивіться, що написано в післанні до євреїв, в 8 розділі і 5 вірші. Автор цього післання говорить саме про поклоніння в скинії. І він каже, вони служать образові й тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити скинію, дивись бо, сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. Всі оці деталі, дивись, зроби все за зразком, щоб служили вони образу і тіні небесного. Тобто ця скинія мала образ чогось небесного, прекрасного, ідеального і чистого. Це не було тільки тим, що мало знаходитись тут на землі. Всі ці деталі вказували на те, яким Господь має своє місце на небесах. Тобто щось небесне зійшло до людей на землю. І це мало бути ідеальним місцем, досконалим, чистим і без жодної вади.
Друге, що нас вчить скинія заповіту, це є те, що кожна деталь вказує на Христа. Задумайтесь, це є прообраз Христа, який потім пізніше прийшов на землю. По-перше, ковчег заповіту. Якщо в минулому цей ковчег заповіту вмістив собі деякі важливі деталі того, що Бог робив з людьми, як Бог себе проявляв з людьми, то Ісус являється нашим новим завітом, новим ковчегом завіту. Тобто Ісус заклав новий заповіт між Богом і людьми. Старе минуло і прийшло нове. Тобто Ісус не відмінив старий заповіт, але Він зробив новий заповіт. Друге, це є свічник, менора. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що я є світло для світу. Ісус став новим світлом. Якщо менора, цей свічник з сімома лампочками, <laughs> назвемо їх так, якщо він відображав світло Божої присутності в той час, то Ісус сказав, тепер я є світло, вам не потрібні більше свічники, храми і тому подібне. Стіл з хлібами. Ісус сказав, я є хліб життя. Ісус ніби поміняв все, ніби змінив скинію завіту і став сам цією скинією завіту між Богом і людьми. Або, наприклад, завіса в храмі, яка розірвалась в час, коли Ісус помирав на хресті, пам'ятаєте? Завіса, яка вже більше не потрібна в святеє святих. Тобто Ісус ніби скасував все те, що було в скинії завіту, Він взяв все це на себе, Він перебрав всі ці атрибути. І так само жертівник. Жертівник для цілопалення. Ісус був жертвою, яка була принесена раз і назавжди, так нас вчить Біблія, і більше не потрібні жертвоприношення. Бачите, як скинія вела до Христа, або як скинія вказувала на Христа, як вона була прообразом Христа, який колись прийде. Навіть в цьому Бог, в цих деталях, я вірю, Бог вже вів людей до жертви Ісуса. Наступне, що нас вчить <clears throat> скинія заповіту, вона нас вчить про те, що Бог очікує слухняності. Він хоче, щоб люди були слухняними, хоче, щоб в деталях, які він дає, людина послідовно виконувала те, що він сказав. Нам дуже важлива слухняність, і Бог дуже очікує слухняності від людей. Тому всі ці деталі для Бога були важливими, щоб народ, який так часто бунтує проти нього, який так часто не слухається його, все ж таки підпорядковувався і у всіх деталях виконав те, що хоче Бог. Це якесь таке випробування або виховання в смиренні і слухняності.
Четверте, це є те, що це мало бути місце перебування Бога з людьми. Ви уявіть собі, тільки Бог, який сходив з небес на землю, його слава наповнювала скинію заповіту, а його слава наповнювала цей намет. І жоден з людей не зміг, жоден з нечистих не міг туди заходити. І ви уявіть собі тільки, наскільки прекрасним і ідеальним і точним має бути це місце, де перебуває Господь. Задумайтесь про наші серця. Якщо Господь сказав, що скинія завіту має бути настільки ідеальною, з чистого золота, все там очищене, все там таке настільки ідеальне, наскільки ідеальним має бути наше серце, в якому сьогодні перебуває Господь своїм Святим Духом. Отже, скинія – це було місцем перебування самого Бога, і це місце мало бути досконалим. Скинія була прообразом Ісуса Христа, і всі елементи скинії вказували на Ісуса Христа, або робили той самий ефект, або ту саму дію, яку виконав Ісус, прийшовши на цю землю. І скинія – це була прообразом і тінню чогось небесного, прекрасного, і небеса фактично зійшли на землю. Тому нехай Господь благословить вас, мене, кожного з нас, щоб Боже Слово дало нам більше, ніж просто історію, дало нам більше, ніж просто якісь деталі, які, можливо, інколи нам здається, вони нам не цікаві і не потрібні. Господь проявляється в деталях. Гарного вам дослідження, гарного вам читання, і нехай Дух Святий відкриває вам ще багато всього корисного.